А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав. Із кров'ю перемішана сльоза, а батько сина все не відпускав. І заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубій, і літній вчитель, сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Неначе крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.
Майдан з героями йде прощання. Тисячі людей зібралися в цю мить. Для когось вона уже передостання, а хтось в землі вже мирно спить. Не побачить батько, не зустріне мати, живого сина в світі більш нема. Прийшли у путь останню проводжати своїх героїв, вічна їм честь і хвала. Riдають всі, не стримати гірку сльозу. Покотились сльози по щоках і обороні. Сотники, що полягли, не встануть з сну, не посивіють у майбутньому скроні.
Небесна сотня — то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну. Віднині тихим співом заспокой ти, земле рідная, свою дитину. Небесній сотні шана й молитви за чисті душі, що залетіли в небо. Їм шлях високий, Боже, освяти, і в мирі, Господи, прийми до себе.
Я дякую за життя.
Я дякую за Україну.
Я дякую за Україну. Я дякую за новий день. Я дякую за можливість навчатися.
Я дякую за життя. Я дякую за спокій в Україні. Я дякую за мир. Я дякую за мир. Я дякую за спокій. Я дякую за Україну. Я дякую за ранок. Я дякую за мир. Я дякую за захист. Я дякую за гарний день. Я дякую за гарний ранок. Я дякую за життя. Я дякую за мужність. Я дякую за життя.
Вернувся живий, та ранок настане і знов невідоме, як завжди, чекає його біля дому, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для країни назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Ти не плач за мною, мамо, не плач, в твоїм серці я живий. Став героєм для України назавжди твій син. Ти не плач за мною, мамо, не плач, ти така не одна. Скільки забрала наших синів ця клята війна. Скільки забрала героїв синів ця клята війна. В запеклім бою, без правил війни, назавжди заснув солдат молодий. Поранили душу, та в мами у серці надія на те, що він ще живий. А мама чекає його біля дому, почути б ще раз ці кроки знайомі, та пусто на стежці, немає нікого, немає нікого.